Добрий день, діти! Ви знаєте, що дорогами нашого міста рухається багато транспорту. До послуг громадян громадський транспорт. А як ще можна назвати транспорт, який перевозить людей? Правильно, пасажирський. Може, ви назвете наземний пасажирський громадський транспорт? Ну, який ви знаєте? Так, автобуси, мікроавтобуси, тролейбуси і трамваї. Я знаю, що ви досвідчені пасажири, тож знайдіть на картинці зображення тролейбуса. Так, молодці. Ось він стоїть, красивий, великий, тримається двома штангами за дроти і готовий відправитися у подорож. Ось ми зайшли в тролейбус. Як же поводитись у ньому? Може, так? Ні в якому випадку так не можна поводитися. А як поводитись, ви дізнаєтеся з вірша Віри Паронової «Поведінка в тролейбусі». Послухайте уважно. Не шуміти, не штовхатись, чемно й лагідно триматись. Без білета знає кожен, їхать в транспорті не можна. Старим людям, як годиться, треба місцем поступиться. Скоро вихід, не штовхайся, потихеньку просувайся. Сподіваюсь, дітки, ви будете чемно і виховано поводити себе в громадському транспорті.